Що нам потрібно? Ми беремо листкове дріжджове тісто, бекон я взяла ось такий в м'ясному магазині, вже нарізаний готовий бекон. Трішки ковбаски салямі, сир твердий, маслини. Зробила такий соус. Тут томатний соус. Я його розмішала з отакою приправою. Сушені помідори з часником і базиліком. І взяла паприку підкопчену, я трішки посиплю бекон. Так, і підготувала форму для пиріжечків. Змазувати її поки що не буду. Папір пергаментний у мене силіконізований. Ось такі інгредієнти можна взяти на пиріжечки. Можете на свій смак щось інше.
You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the
Ось так це виглядає. От. Тепер будемо це звертати в трубочку.
message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. You know just what you do, do to me.
I wouldn't do that to you.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
I wouldn't treat you that way.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
No. I've been running, can't catch up.
Please go easy on me, babe.
Oh, love, what I won't do.
Send message.
Так, тепер беремо другу начинку. Змазуємо так само. От, змазуємо. Було б, звісно, класно, якби був базилік свіжий, чесник, помідорчик. От, але так як ще це все не виросло, то ми обійдемося таким варіантом. Так, і це буде у нас із ковбаскою. От, трішки ковбаски. Так, ковбаска.
Так, маслинки. Так, маслинки. Треба щось таке, що не пустить сок, тому що тоді розлізуться. Так, маслинки забираємо всі. І трішечки сиру. Трішечки сиру. Так, як я тепер буду це закручувати? Так, поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Так, тепер ріжемо на три рівних частинки. І також вкладаємо. Буде дуже багато начинки. Так, тепер візьмемо жовточок. Так. Жовточок. Так. Трішечки візьмемо молочка, капельку. От. Розмішаємо. І цим змастимо наші рулетики. Так, яєчком помазали і ставимо в духовку на 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такі вийшли булочки. Тепер булочки ще будуть з маковою начинкою і булочки із ревенем. Ось така вийшла смакота з маком і з ревенем. Тож смачного!